DROZDOV. DROZDOV. Щосереди о 21:20.
13:20 за Києвом. Це програма «Опорі» на четвертому телеканалі. У студії Владислав Красніцький та моя колега Христина Бубнюк. У цій годині поговоримо про те, чи пішла Україна на поступки Росії, коли погодилися на спільну інспекцію українських позицій на Донбасі, серед тем протести в Білорусі та чому Україна опинилася на останньому місці за рівнем економічної свободи в Європі. Ви теж можете долучитися до нашого етеру, відповівши на запитання дня. Воно звучить так. Інспектування українських позицій на Донбасі за участі найманців – це необхідний компроміс. Якщо вважаєте такий варіант доречним, телефонуйте 0800 500 411. Якщо ж, на вашу думку, це воєнна зрада, набирайте 0800 500 422. Підсумки голосування підіб'ємо у програмі «Повечір'я» о 19-й. Отже, Україна пішла на поступки Росії односторонньо. Так, згоду на інспектування українських позицій біля Шумів розцінює учасник перемов у тристоронній контактній групі Денис Казанський. Про це він ексклюзивно розповів нашому каналові.
Це дивне рішення, тому що якби воно було обоюдним і патрулювали і наші ті позиції, а представники росіян патрулювали там наші, да, тобто це було якось в рамках компромісу якогось там, да, і шляху до миру, це було б ще, ну, як на мене, там прийнятне, да, не було б приводом для тривоги. Але зараз я бачу, що, ну, принаймні з того, що нам повідомляють, що тільки відбувається оця інспекція на українських позиціях, вибачте, а чому тоді нашу сторону не допускають на ті позиції?
Бійці, що обороняють позиції біля Шумів, готові дати відсіч ворогові, якщо буде такий наказ. Про це заявив командир 503-го окремого батальйону морської піхоти Вадим Сухаревський. Водночас він закликав не вплутувати підрозділ у політичне протистояння.
За рішенням командування Об'єднаних сил і першого наказу ми готові стати до бою з ворогом і розтрощити його. Водночас, аналізуючи інформаційну кампанію, розгорнуту для дискредитації батальйону зокрема та української армії загалом, ми наполягаємо, щоб диванні теоретики та самопроголошені світила пера не змішували наше ім'я з політичними інсинуаціями задля створення хайпу і отримання віртуального визнання. Ми морпіхи, ми борсуки, ми міцно тримаємо свою зброю. Смерть ворогам!
Присутність російських найманців буде мінімальною. Інспекцію українських позицій біля селища Шумів на Донеччині де юре проводитиме ОБСЄ, заявили в Офісі президента. Там наголосили про спільну перевірку, домовилися, щоб спростувати фейки та не допустити нових ворожих провокацій. Нагадаю, напередодні відбулося позачергове засідання тристоронньої контактної групи. На зустрічі українська делегація дозволила ОБСЄ та представникам ОРДЛО обстежити позиції Збройних сил біля Шумів. Росіяни наполягають, українські бійці обладнали там нові траншеї, чим нібито порушили перемир'я. Інспектувати почнуть сьогодні о 14-й годині. ЗМІ окупантів повідомляють, так звану ДНР представлятиме генерал-майор Руслан Вахітов. Це відставний офіцер Збройних сил Російської Федерації, у 2014-му завербований ГРУ для війни проти України, змінив прізвище на Якубов. Його участь в інспекції не означатиме визнання суб'єктності псевдореспубліки, запевнив у коментарі ТСН голова української делегації у тристоронній контактній групі Леонід Кравчук. За його словами, Україна своєю чергою повідомила ОБСЄ про 10 порушень з боку окупантів, що будували нові фортифікації. З нами на зв'язку Марія Золкіна, політична аналітикиня Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пані Марія, раді вас бачити. Доброго дня і доброго здоров'я зичимо вам.
Доброго дня.
Пані Марія, від ранку збираємо різні думки, різні позиції стосовно цієї інспекції. В нашому етері висловлювалися як і представники, і ми цитували провладної фракції «Слуги народу», так і інших політичних сил. Намагалися з'ясувати і безпосередньо з військовими, з їхньої точки зору, які можуть бути ризики від такої інспекції. Отже, з огляду на ту інформацію, яку маємо, яка ваша думка, наскільки ця інспекція є доречною і має право на те, щоб відбулася? Згадували ми свого часу і про інспекції в рамках СЦКК, які розпочалися в 2014 році і, власне, СЦКК діяли до 2017 року. Тоді Росія, нагадаємо, пішла з цих інспекцій. Отже, будь ласка, пані Марія.
Ну, СЦКК не перестала існувати після того, як російські офіцери були відкликані Росією в грудні 2017 року. Просто після цього єдиними легальними учасниками цього центру є українські офіцери. І те, що відбувається зараз з цією інспекцією, проблема не в тому, що вона сама як факт організовується. Та? Тобто це, в принципі, для безпекової частини врегулювання конфлікту це звична практика, тут немає жодної новизни. Але проблема вся в тому, як в деталях це на практиці збираються зробити. І ключова мета такої інспекції в цьому форматі, як на мене, це справді суб'єктивізація, надання певної політичної ваги в переговорному процесі клону СЦКК, клону, який росіяни в ДНР і ЛНР від 2017 року після свого виходу з СЦКК створили, одягли їх в форму військового російського зразка з нашивками СЦКК, і ніхто представників ДНР і ЛНР до сьогоднішнього дня, оцих начебто СЦККшників, не визнавав членами спільного центру координації контролю. Вони курсували винятково по окупованій території. Росія всіляко до них апелювала, але в переговорному процесі членами СЦКК завжди вважалися після виходу росіян тільки українські офіцери. І українські офіцери в рамках СЦКК після виходу росіян з цими представниками ДНР і ЛНР не мали жодних спільних спостережень, патрулювань, контактів, переговорів і так далі. Тому те, що сьогодні під час цієї інспекції офіційно бере участь, і ми погоджуємося з цим на практиці, керівник оцей Якубов, Вахітов, керівник, так би мовити, представництва ДНР в СЦКК, хоча такого представництва в СЦКК не існує, воно існує тільки в уяві росіян і окупаційних адміністрацій на місцях. Це означає, що ми погоджуємося з їхньою роллю в цьому процесі. І це може мати прямі наслідки для реалізації будь-яких інших безпекових кроків. Режим тиші хто у нас має координувати і моніторити? Якийсь координаційний механізм під егідою СЦКК. Координація завжди між кимось і кимось відбувається. Тепер ми отримаємо відповідь на питання, хто інша сторона. Далі, ви згадували про пояснення від Офісу президента. Вони боролися з фейками. Я дуже уважно прочитала вчора це пояснення і побачила в ньому якраз те, що не ну, скажімо так, тим, хто не дуже глибоко в темі, не видно. Там йдеться про те, що юридично, майже цитата, юридично інспекції в таких ситуаціях здійснює представник ОБСЄ, тобто моніторингової організації за участю представників сторін. І от у мене виникає запитання, а представник ДНР, який туди прийде в формі СЦКК, який задекларований тут учасник цієї інспекції, він яку сторону представляє? У нас тепер сторони Україна і ДНР в цьому випадку, і ЛНР? Чи у нас тепер три сторони – Росія, Україна і ДНР? Бо якщо там тільки ОБСЄ і плюс представники сторін, то там немає що робити Якубова.
Угу.
А все це для будь-яких інших СЦКК, вона хоча в такому урізаному форматі існувала останні 3 роки, але зараз роль СЦКК має посилитися. Режим тиші, як я вже згадувала, його має координувати СЦКК. Далі розмінування погодили на 20 нових ділянках, має бути рамкова угода, рамкове забезпечення, як це розмінування відбуватиметься. Це теж буде завданням СЦКК. Тобто ми фактично сьогодні створюємо прецедент з суб'єктивацією, суб'єктивізацією цієї псевдо-СЦКК ДНР.
Дивіться, я сьогодні, напевно, що від початку наших етерів, які розпочалися о 9:20, згадував і цитував, і ще раз вкотре наголошу, можливо, хтось доєднався лишень до перегляду нашого телеканалу пост Богдана Яременка, представника від «Слуги народу», що він написав. Є одноразова акція верифікації. У присутності представника місії ОБСЄ представник СЦКК наблизиться до наших позицій на віддаль, що дозволить роздивитися їх у бінокль. Одночасно це робитиме і наш представник щодо російських позицій. Але ось насторожує це формулювання, це одноразова акція верифікації. Але менше з тим, попри те, що це можливо буде одноразова акція верифікації, підґрунтя до цієї верифікації, навіть одноразової, те, що ворог, ну, власне, попри те, що ОБСЄ все-таки робили свої дослідження і фіксували, що з українського боку жодних порушень немає щодо зведення фортифікації, ворог абсолютно нівелює думку ОБСЄ. Вже що говорити про позицію Збройних сил України і лишень на свою вимогу ось хоче провести цю верифікацію. Скажіть, будь ласка, а де є убезпечення від того, що якщо така верифікація матиме місце, ворог не захоче, не знаю, інспектувати інші ділянки, роздивлятися ще якісь позиції? До речі, в коментарі нашому телеканалу Денис Казанський сказав наступне. Одна справа, якби українські збройні сили, наші військовослужбовці могли контролювати, а що відбувається там, робити схожі верифікації. Тоді, можливо, наголошую, можливо, такі інспекції мали б місце, але ось в такому форматі, ну це насторожує.
Абсолютно погоджуюся. Це загальний такий ще один висновок, що ця інспекція організовується на вимогу іншої сторони. І ми абсолютно спокійно заради зустрічі радників лідерів нормандської четвірки, зустріч відбудеться завтра, нагадаю, і взагалі для організації нормандського саміту лідерів, те, що досі лишається пріоритетом для Офісу президента, ми погоджуємося на чергову забаганку Російської Федерації. Тобто ми йдемо фактично за її сценарієм. Хоча українська сторона, коли відбувалося, наприклад, розведення сил і військ у трьох пілотних ділянках в 2019 році, не заявила і не скликала ані інспекції, ані позачергові засідання ТКГ, попри наявність порушень угоди про розведення сил і військ на кожній, нагадую, наголошую, на кожній з трьох ділянок, де це було, де в Петрівському фортифікаційні споруди почали вже навіть цього року, в травні 20-го, і саме ОБСЄ це зафіксувала, бойовики теж рили траншеї і відновлювали нові і відновлювали старі споруди. Так само присутність, до речі, так званих СЦККшників в Золотому і в станиці Луганській суперечить рамковій угоді про наявність про розведення сили військ, тому що згідно з цим на цих територіях ніхто з комбатантів не може знаходитись, окрім представників СЦКК. І українська сторона всіх вивела, і військових, і нацгвардійців, всіх вивела. Ми навіть поліцію не допускали на ці ділянки розведення. А та сторона нахабно запускала туди курсувати цих так званих членів СЦКК. І тепер ці самопроголошені СЦКшники приїдуть сьогодні на ділянку відповідно тут. Ну і ще щодо симетричності. Погоджуюся з Казанським, що якби це була симетрична якась спірна ділянка, це можна було б розглядати. Але навіть коли росіяни були офіційно в складі СЦКК, вони ніколи не їздили напряму на позиції українських збройних сил. Тобто СЦКК працювала інакше. В них були переговори між російськими і українськими офіцерами в межах СЦКК. Вони спілкувалися про вивезення тіл, про якісь там дотримання якихось домовленостей, там коли намагалися перемир'я розробляти. В них були спільні спостережні пункти, але напряму на позиції ніколи росіяни не їздили. І українські офіцери, які знаходилися на окупованій території як представники СЦКК, теж не їздили. Тобто це була така логіка дій СЦКК. І коли Офіс президента в цьому поясненні посилається, пише там напряму, нагадайте собі, пригадайте, як працювала СЦКК раніше, так от я і нагадую, що на позиції...
Досить слушно і написали, що треба Так пригадати. Ну, до речі, можемо теж пригадати, що до роботи тоді СЦКК теж були різні думки і в суспільстві, і в експертному середовищі, взагалі щодо доречності. Але менше з тим, ми маємо як факт, так, тодішню роботу. Дивіться, пані Марія, з'явилася інформація на РБК Україна наступна. До речі, зараз зазначу, що на годиннику 13:34, менше аніж півгодини залишається до цієї інспекції, яка може мати місце.
І, до речі, хочу сказати, що ось наші редактори підказують, що джерела четвертого каналу також повідомляють про ймовірність скасування спільної з бойовиками інспекції у Шуми. Тобто інформація колег підтверджується і наші джерела підтверджують.
Так, ну і ось щодо цієї інформації, як повідомляє джерело в Офісі президента, справа не в датах, а в тому, що це спекулятивна тема для ДНР, ЛНР, які постійно брешуть, що ми порушуємо. ОБСЄ говорить, що це не так. Ну, зараз ще будемо додавати інформацію щодо джерел четвертого. Повідомляють про ймовірність скасування спільної з бойовиками інспекції в Шумах, а телефоном, до речі, найближчим часом будемо очікувати, що з'явиться офіційне повідомлення від Офісу президента. Тож будемо очікувати. Пані Марія, щодо можливого скасування, давайте зараз з вами теж проговоримо цей момент. Наскільки це може відповідати дійсності, і якщо просто моделюємо ситуацію, така інспекція все-таки не відбудеться, то що може стати підставою для скасування?
Ну, якщо вона не відбудеться, то я маю надію, що вона не відбудеться за ініціативою української сторони або неготовності допустити безпосередньо Якубова до спостереження за позицією українських військових. Ну, мені здається, інформаційний і інший такий шквал критики на цю ініціативу, який після вчорашньої новини відповідно має місце в інформаційному просторі, ну, можливо, він трохи протверезить ентузіастів, які не бачили в цьому нічого поганого. Тобто, якщо розглядати цю інспекцію, розумієте, як вирваний з контексту окремий інцидент, а не прецедент, то тоді можливо. Але коли ти розумієш всю логіку цього процесу і розумієш, що навіть порушення режиму тиші, те, що відбулося 6 вересня, теж було не випадковим. Росіяни це зробили, розуміючи надзвичайне бажання українських переговорників отримати зустрічі лідерів нормандської четвірки, почати з зустрічі радників на цьому тижні. Тобто вони це зробили, тримаючи на гачку українських переговорників і обіцяючи повернення до цього, так би мовити, перемир'я в разі, якщо певні забаганки Росії будуть реалізовані.
Ну, бачите, якщо подивитися історію схожих зустрічей, а точніше планування і перед історією цих зустрічей, то ми бачили неодноразово факти і моменти, як мінімум, провокації, а як максимум в перші роки війни і досить таки гарячих фаз збройної активності. Тобто Алгоритм дій ворога, він не змінився. Російська Федерація і продовжує. На вашу думку, ось за цей час, а чому не була випрацьована така собі стратегія, як діяти в таких випадках на убезпечення, якщо, ну, в принципі, це є прогнозовані варіанти, що перед тією чи іншою зустріччю ворог буде чинити ті чи інші провокації, вимагати тих чи інших поступок. Алгоритм дій в таких ситуаціях, на вашу думку, був сформований? Він взагалі існує?
Ну, на сьогодні дипломатія значить для переговорної позиції України трохи більше, ніж військовий фактор. І зменшення уваги саме до позиції військових і того, як би вони реагували на ті чи інші провокації, да, в цьому всьому процесі, ну, вага їхнього голосу стала меншою, ніж вона була, наприклад, до 2019 року. І тому сьогодні, на жаль, бажання все-таки говорити, виходити на якийсь контакт з росіянами, воно іноді суперечить логіці і цього окремого моменту. Тому я би сказала так, на жаль, перший нормандський саміт, для організації якого українська сторона йшла на поступки, а саме на безпідставне розведення сил і військ, яке не було здійснено російською стороною на 100%, тобто воно було асиметричним. Українська сторона виконала умови рамкової угоди по розведенню на всіх трьох ділянках, а росіяни ні. І це так само фіксувалося з боку СММ ОБСЄ ці порушення. І друге, це погодження з боку України так званої формули Штайнмаєра, точніше невеликої частини з усіх пропозицій, які Штайнмаєр в 2016 році оприлюднював. Тобто ми тоді вийшли з готовністю задовольняти політичні і військові апетити Російської Федерації, аби організувати нормандську зустріч. Але вдруге, іти тією самою доріжкою, коли бажання домовлятися політично, воно не обґрунтоване, мені здається великою помилкою, тому, на мою думку, стратегії немає.
Угу.
Є бажання максимально використати оцей шлях, але, на жаль, тут Росія грає першу скрипку зараз.
Пані Марії, я б хотів би дещо повернутися до тієї інформації щодо можливого скасування цієї спільної інспекції. Ви зазначили так, що тут ще й важливо, а з чиєї ініціативи так воно буде скасовано. Давайте розберемо ці два моменти, ці два аспекти. Якщо ця інспекція буде, умовно кажучи, скасована з української сторони, і якщо ця ініціатива буде скасована, відмінена з боку нашого ворога, що це означатиме?
Ну, якщо українська сторона не погодиться, то, очевидно, це буде здоровою, скажімо так, реакцією і, ну, здоровим голосом, голосом здорового глузду, тому що зрозуміло, що Нам не потрібно надавати жодної політичної ваги в переговорному процесі, бо ці так звані СКК ДНР, і тоді ми не будемо мати проблеми в Мінській тристоронній контактній групі, тому що одразу за цією інспекцією я даю гарантію, що росіяни будуть наполегливо запрошувати представників СЦКК ДНР в безпекову підгрупу Мінської ТКГ, таким чином намагаючись надати їм ще більшої суб'єктності і ваги в цьому переговорному процесі. Якщо ж це буде зірвано через позицію росіян, в чому я маю великий сумнів, тому що їм дуже вигідно, і вони цього і вимагали, в принципі, організації цієї інспекції, це їхня ініціатива. Ну, хіба що вони не отримують якихось інших політичних гарантій. Або українська сторона, можливо, вимагатиме наявності російських генералів, якщо вони не захочуть сьогодні там з'явитися, росіяни безпосередньо, да? Тобто не псевдодонечани, такі як Вахітов, а справжні росіяни. От, то тоді, відповідно, росіяни можуть теж відмовитися. Але, скоріше за все, якщо вона буде зірвана, то через українську позицію.
Пані Марія, скажіть, будь ласка, якщо все-таки ця інспекція не відбудеться і ініціатором того, що вона буде зірвана, буде саме українська сторона, українська влада, то, на вашу думку, це може мати ризики до скасування зустрічі в нормандському форматі представників Міністерств закордонних справ? Адже, якщо ось пригадати так нещодавнє майбутнє, то ця зустріч для Володимира Зеленського досить таки була очікувана і фактично там до останнього складно було спрогнозувати, а коли саме вона відбудеться, і конкретну дату не говорили. Якщо пригадати минулий рік, то там прогнозували і вангували, а ось середина вересня, потім, коли на найвищому рівні планувалося, потім і в жовтні, потім листопад, натомість отримали аж в грудні. Тут дуже були обережними з датою, натомість визначили. То чи не стане це приводом або зірвання цієї зустрічі, або ж перетворення цієї зустрічі якраз таки в обговорення зірвання так, цієї інспекції?
Ну, скоріше за все, зустріч радників не буде.
Просто чи вона буде конструктивною?
Але без обіцянок політичних поступок з боку України для переговорного процесу ця зустріч не цікава росіянам. Тому саме тому організація цієї зустрічі завтра, вона є достатньо тривожним сигналом на фоні того, що Росія порушила перемир'я і шантажує тепер відповідно Україну тим, що вона виставляє нову ціну для того, щоб повернутися до цього умовного перемир'я. Ну і паралельно тим, що зараз відбувається навколо цієї історії з інспекцією. Ну, зустріч радників, скоріше за все, зірвана не буде, але вона справді може перетворитися винятково на обговорення претензій до України внаслідок зриву, якщо так і станеться, цієї інспекції. Але росіянам дуже потрібні якісь політичні поступки з тих, що для них принципові. А для них принципово потрібно в якійсь формі погодити ідею прямих контактів між окупаційними адміністраціями і Києвом, і отримати гарантію, що політичний процес в будь-якому вигляді, чи то зміни до закону про так званий особливий статус, чи то зміни до Конституції, чи то розробка виборчого законодавства для виборів на окупованій території, щось із цього має реалізовуватися без належної безпеки на лінії фронту. Тобто, якщо це перемир'я так зване, там 42 дні, яке протривало, для української сторони було першим кроком на довгій дорозі, на довгому безпековому треку, то для росіян це був перший останній крок. Все, нібито перемир'я встановили, давайте переходити до політичної частини. І саме так росіяни підходять до, наприклад, завтрашньої зустрічі радників. Ну і ще тут зустріч радників є одна така пастка, в яку не можна втрапити українським переговорникам, оскільки росіяни наполегливо намагаються перевести, скажімо так, ухвалення рішень якихось принципових політичних з рівня радників, з рівня, перепрошую, лідерів на найнижчий рівень нормандського формату, на рівень радників. Козака, Єрмака і їхніх колег з Франції і Німеччини. Тобто взагалі вивести за дужки участь лідерів нормандської четвірки в розробці і погодженні принципових рішень. Вони хочуть рухатися іншим треком. Спочатку про щось політично домовитися на рівні радників і одразу фактично, навіть без саміту нормандської четвірки, без саміту лідерів, спустити виконання цих домовленостей на рівень ТКГ. А в ТКГ, як ми знаємо, сидять не тільки представники, але й самопроголошеної влади.
Пані Марія, досить коротко, якщо можна, тезово. А українська влада і Україна ось чи розуміє ці виклики і намагання, і які конкретні дії може зробити, аби унеможливити такі бажання Російської Федерації? Адже про суб'єктивізацію представників так званих ЛДНР йдеться вже роками, і ми чітко знаємо позицію ворога. Натомість нинішнє вище керівництво держави, які кроки робить, аби цьому убезпечити від таких моментів?
Ну, поки що стояло на своєму. Наприклад, цей тиск Російської Федерації в Мінській ТКГ, коли вони заблокували Перемовини з нереалістичними вимогами до скасування чи зміни постанови Верховної Ради про вибори ми вистояли, і ніхто не пішов їм на поступи. Попередня зустріч, яка була запланована радників на 28 серпня, в принципі, неофіційно була зірвана саме через те, що українська сторона у відповідь на всі російські забаганки, вони були оприлюднені в ЗМІ, росіянам це було навіть вигідно оприлюднити це. Українська сторона не могла погодитися на ці компроміси на той момент. Але під тиском подій останнього тижня, коли росіяни погрожують повернутися до реального режиму вогню замість режиму того нібито перемир'я, яке було, то під цим тиском на певні політичні поступки частина переговорників в оточенні президента точно готова була би погодитись. Але в нас є і здоровий, так би мовити, більш раціональний голос серед наших переговорників, і я сподіваюся, що саме він буде мати більше значення.
Марія, дякую вам за спілкування. Дякую, що доєдналися до обговорення. Марія Золкіна, політична аналітикиня Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, була з нами на зв'язку. Ми ж до інших тем переходимо.